На Миколаївщині затримали відомого кримінального авторитета. Розкажемо, про кого йдеться. Укриття під замком.
Раніше під час тривоги двері були зачинені.
У Миколаєві зрізали замок з дверей одного з укриттів. Безпека на воді.
Життя і здоров'я людей є найбільшою соціальною цінністю.
Дізнаєтеся, яка ситуація з пляжним сезоном у Миколаєві. П'ятниця, вісімнадцяте липня, і у нас для вас є новини. Традиційно на марті оглядаємо головні події Миколаєва та регіону. З вами Вікторія Панченко. Почнемо. Учора Куцурубську громаду на Миколаївщині двічі атакували. Про це повідомили в ОВА. Російська армія застосувала еф пі ві-дрони та артилерію. У селі Дмитрівка внаслідок обстрілів зайнялася суха трава. Пожежу швидко загасили. Також пошкоджена будівля місцевої школи. Люди не постраждали. Нацполіція затримала кримінального авторитета і так званого смотрящого за півднем України. За інформацією правоохоронців, особа на прізвисько Наум координувала злочинні угрупування, контролювала колонії в Миколаївській, Одеській та Херсонській областях і діяла в інтересах ер еф. Серед задокументованих злочинів спроба рейдерського захоплення агропідприємства. За даними слідства, одному бізнесмену зловмисники висунули вимогу – півмільйона доларів або передача активів і техніки. Наразі Науму та його спільникам з Миколаївського СІЗО повідомили про підозру. Усім загрожує до п'ятнадцяти років тюрми з конфіскацією майна. Десять років в'язниці отримав інформатор ер еф, який наводив дрони на Миколаїв. Як повідомили в Службі безпеки України, п'ятдесятитрирічного мешканця міста правоохоронці затримали у серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Він передавав окупантам координати базування українських військових. Росіяни готували удар по Миколаєву дронами «Камікадзе», «Ланцет» і крилатими ракетами. Інформатор передавав дані через проросійського блогера з Донецька, відомого під псевдонімом Лахматий. У його телефоні знайшли докази шпигунства, а саме геомітки українських об'єктів. Далі пряма мова.
На підставі доказів, зібраних слідчими Служби безпеки України, суд визнав його винним за частиною третьою статті сто чотирнадцять прим. два Кримінального кодексу України. Це несанкціоноване поширення інформації про Зе Ес У з метою надання такої інформації державі, яка здійснює збройну агресію проти України, та призначив йому покарання у виді десяти років позбавлення волі.
ес бе у та Нацполіція затримали агентку ер еф, яка збиралася підірвати обласний те це ка в Одесі. За завданням окупантів опівдні сімнадцятого липня жінка планувала занести рюкзак із саморобним вибуховим пристроєм до адмінбудівлі, коли там перебувала максимальна кількість людей. Співробітники ес бе у завчасно викрили ворожий задум. Фігуранткою виявилася п'ятдесятитрирічна жителька Волині. За легендою, вона мала прибути до військкомату, щоб з'ясувати інформацію про нібито свого безвісти зниклого племінника. Під час затримання фігурантки силовики провели контрольований вибух пристрою, що знаходився в її рюкзаку. Триває розслідування всіх обставин злочину. Зловмисниці загрожує до дванадцяти років в'язниці.
У ніч проти вісімнадцятого липня російські терористи вкотре вдарили по центральному ринку сусіднього Херсона. У результаті пошкоджені торгові павільйони та зупинено громадський транспорт. Також під вогнем були квартали корабельного району, повідомили в Херсонській ем ве а. Вибуховою хвилею та уламками понівечені вікна, двері та дахи житлових будинків. Від ранку соціальні працівники працювали на місцях прильотів, надавали необхідні консультації людям, які пережили нічні події. Давайте послухаємо, що вони побачили.
На момент обстрілу тут перебували?
Да, да, да.
Ви самі живете?
Ні, з чоловіком.
З чоловіком. Нема ні поранених, все добре.
Ні, нічого, тільки вся голова в, в, в этом була.
Психологічна допомога потрібна?
В стеклі. Та самі справляємося. Ми вже через таке просто вже другий прильот.
Можемо передати дані, поспілкуйтеся з психологом.
Ні, ні, я з хати не виходжу, ми больні, він після інсульту, мені треба допомога фізична. Ніхто не може допомогти. Ось, ось, ми, ми ніч не спали.
Укриття – це місце, яке під час повітряної тривоги має бути доступним кожному. У Миколаєві контроль за цим здійснює міське управління з питань надзвичайних ситуацій. Про те, як фахівці відомства слідкують за доступністю укриттів і куди звертатися, якщо вони закриті, дивіться далі у нашому матеріалі.
Під час повітряної тривоги жителі Миколаєва повинні мати змогу швидко дістатися до укриття. Контроль за доступністю захисних споруд здійснює міське управління з питань надзвичайних ситуацій. Водночас трапляються випадки, коли самі мешканці будинку зачиняють укриття, позбавляючи інших права на безпеку.
В ніч з шістнадцятого на сімнадцяте липня працівниками управління надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Миколаївської міської ради здійснювався моніторинг стану доступності наших громадян до укриттів під час повітряної тривоги. В той час було отримано повідомлення від співмешканців міста Миколаєва про те, що в одному з укриттів по вулиці Благовісного постійно на дверях висить замок. Ми пообіцяли, що обов'язково проведемо моніторинг цього укриття і забезпечимо доступність громадян до нього.
Днями фахівці управління разом із його начальником виїхали на місце та виявили, що укриття, яке перебуває на балансі комунального підприємства «Захист», справді зачинене на замок.
Ми здійснили всі заходи, ми зрізали цей замок і забезпечили доступність наших громадян до цього укриття. Захаращення проходів до укриттів, вішання замків, встановлення хвірток є порушенням правил використання укриттів. Є таким, що порушує право громадян на отримання безпеки під час повітряної тривоги. Дані неправомірні дії караються згідно із законодавством. Пам'ятаємо, життя і здоров'я кожного є найвищою соціальною цінністю.
Законодавство України дійсно передбачає адміністративну і кримінальну відповідальність за зачинені укриття під час повітряної тривоги. Якщо до захисної споруди немає доступу або вона перебуває в неналежному стані, це тягне за собою штраф, а у випадку загибелі людей то і позбавлення волі. Адже це питання стосується не лише формального дотримання правил, а передусім безпеки миколаївців в умовах війни.
Раніше під час тривоги двері були зачинені, там був замок, але зараз от сьогодні зрізали, і то ми, ми можемо туди з сьогоднішнього дня зразу йти.
У міському управлінні цивільного захисту наголошують, якщо ви виявили зачинене на замок укриття або сховище під час повітряної тривоги, ви можете викликати поліцію, адже безпека наших громадян залишається пріоритетом. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Вранці вісімнадцятого липня на Одеській трасі неподалік села Красне сталася дорожньо-транспортна пригода за участю вантажних автомобілів «Мерседес» і «МАН». Внаслідок зіткнення сорокатрирічного водія з тілесними ушкодженнями доставили до лікарні. Бідолашного навіть довелося деблокувати рятувальникам із понівеченої автівки, повідомили в Де Ес Ен Ес. Наразі поліцейські встановлюють усі обставини та причини автотрощі. Громадян, які володіють будь-якою інформацією з цього приводу, просять повідомити за телефонами, які зараз на екрані. Вирощував коноплю серед кукурудзи та бур'янів. На Первомайщині поліцейські викрили місцевого жителя, який на власному городі обладнав плантацію нарковмісних рослин. Він їх дбайливо культивував, а окремі навіть розсадив по горщиках. Правоохоронці вилучили шістдесят кущів коноплі та направили їх на експертне дослідження. У Нацполіції зазначили, що за скоєне зловмиснику загрожує до трьох років обмеження волі. Трьом учасникам організованої злочинної групи миколаївські прокурори повідомили про підозру за фактом незаконної порубки дерев. За даними слідства, сорокадворічний мешканець Нової Одеси залучив до цього двох знайомих із листопада торік по березень дві тисячі двадцять п'ятого року зловмисники без будь-яких дозвільних документів вирубили лісосмуги на території Миколаївського району. Зрубана деревина в подальшому продавалася у вигляді дров. У результаті фігуранти завдали збитків довкіллю на майже дев'ятсот тисяч гривень. Триває слідство. Зловмисники перебувають під домашнім арештом. Їм загрожує до семи років в'язниці. Чергову партію дронів українським захисникам надала громада міста Миколаєва. Секретар міської ради Дмитро Фалько, який і передавав техніку військовим, висловив сподівання, що ця зброя допоможе нищити окупантів і зберігати життя наших бійців. Ті, у свою чергу, підкреслили, що в їхній бригаді служать багато чоловіків з Миколаєва та області, тому висловлюють щиру подяку миколаївцям за допомогу.
Спека змушує все більшу кількість миколаївців шукати прохолоди біля води. Однак у місті досі діє офіційна заборона купатися на міських узбережжях річок. Причина – загроза вибухонебезпечних предметів. Попри це, деякі люди нехтують правилами, що іноді призводить до трагічних наслідків. Яка ситуація зараз, дивіться далі у матеріалі.
Спекотне літо охопило Миколаїв та значну частину України, і все більше людей шукають порятунку біля води. Втім, ще у дві тисячі двадцять другому році Миколаївська міська рада заборонила відпочинок на водоймах і прибережних територіях через небезпеку, пов'язану з війною.
В дві тисячі двадцять п'ятому році Миколаївською міською радою піднімалося і вивчалося питання щодо можливості відкриття доступу людей до пляжів, до відпочинку на воді. І разом з працівниками Де Ес Ен Ес України в Миколаївській області здійснювалися заходи щодо обстеження прибережної акваторії в чотирьох локаціях, які є найбільш популярними для відпочинку наших громадян. Це була локація пляжу, пляжної території мікрорайону Намив, це була локація пляжу Чайка, це була локація пляжу Вербочка і це була локація більш популярного місця відпочинку Маяк.
Там під час обстеження територій піротехнічними групами не було виявлено вибухонебезпечних предметів, розповідає Роман Возняк. Однак це не є доказом того, що їх там справді не може бути.
Ми піднімали питання і вивчали його, чи можна дослідити і поставити питання перед виконкомом Миколаївської міської ради все ж таки відкрити дані зони для відпочинку. Комплекс питань, які ми опрацювали, не дав нам змогу це зробити. З метою забезпечення людей безпеки життя і здоров'я все-таки було прийнято рішення, не дивлячись на ті заходи, які були проведені, з метою забезпечення життя і здоров'я, все-таки залишитися в стані офіційного закриття пляжів. Чому? Тому що життя і здоров'я людей є найбільшою соціальною цінністю.
Та попри заборону, багато людей і далі обирають відпочинок на воді без дотримання правил безпеки, що своєю чергою нерідко закінчується трагічно.
Вже тільки на території пляжної зони Намив ми е, маємо три нещасні випадки, де загинули люди на воді. І це не тільки пов'язано з воєнним станом, це і пов'язано з е, ситуацією, яке містить дно нашої річки, це пов'язано з ситуацією неналежної підготовки до е, плавання наших громадян. Це також треба нам звертати увагу. Крім того, що ми місто на воді, у нас на сьогоднішній день статистично обліковується маса дітей, маса людей, які не можуть плавати, да, і не можуть дати свою, свою пораду, перебуваючи на воді.
У разі надзвичайної ситуації на воді в місті постійно чергують рятувальники, поліцейські та медики. Крім того, Роман Возняк поділився позитивним прикладом відповідальності місцевих підприємців.
У нас на території пляжного комплексу «Намив» є бізнесмен, який здійснює ресторанний бізнес, і він, розуміючи, що люди будуть все одно відпочивати на воді, він сам пройшов курси матроса-рятівника і сам Облагородив місце рятівного пункту, встановив всі необхідні засоби для надання допомоги, встановив гучномовці, освітлення, місця, де людина може перепочити і отримати допомогу. Це говорить про те, що дійсно наш миколаївський бізнес є дуже соціально відповідальним, і разом ми всі, як мешканці Миколаївської громади, зможемо зробити, щоб наше місто було безпечним, а наші громадяни були більш захищеними.
Водночас начальник управління наголошує, в країні триває війна і загроза нікуди не зникла, тому краще зачекати, поки стане справді безпечно. Тоді в Миколаєві знову відкриють пляжі і атракціони, і містяни зможуть відпочивати без ризику для життя. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
І про погоду цієї суботи, дев'ятнадцятого липня. У Миколаєві вранці та ввечері буде ясно, а вдень небо можуть затягнути хмари. Без опадів. Температура коливатиметься від шістнадцяти до двадцяти дев'яти градусів. Вітер західний, помірний. Вологість повітря у середньому становитиме сорок чотири відсотки. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях під відео, які, на вашу думку, головні новини цього тижня. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших захисників.